Як зміцнити та підсилити свій голос? Зараз я вам буду показувати мудру, ну, така називається раковина, от, ну або шанкха. Да. Так, спочатку я кілька слів про неї розповім. Е, значить, ця мудра, вона застосовується при всіх захворюваннях горла людини і коли людина має проблеми з голосом. Е, при виконанні цієї мудри голос набуває силу, ну, от, тому особливо рекомендується співакам, акторам, вчителям, ораторам, ну, тим людям, які багато говорять, кому потрібно горлову чакру прокачувати. Е, значить, робиться вона просто. Значить, під час медитації, да, з'єднуємо руки певним чином. Зараз я покажу, як це виглядає. Так, да, окей, так. Так, поїхали. Значить, готові? Готові. Поїхали. Права рука, ліва рука. Що робимо? Правою рукою зажимаємо оцей палець лівої руки. Зажимаємо. Далі ставимо пальці. Тобто палець ми тут зажали. Так? Ну, от, і е, ця ладонь у нас стає ось так. Ну, і тут треба оці пальці, два, от, вони мають зустрітись. <clears throat> Ось так вона виглядає. Мені трошки незручно так повертатися. Да, ось так вона виглядає. От, ну, ставив її на тонкому плані, починаю відчувати, якісь зміни відбуваються. Да? От, попробуйте з нею попрацювати, і ви побачите, як вона працює, да, ця мудра. От, також, якщо ви лектор, багато говорите, постарайтеся з цією мудрою попрацювати. От, і дайте мені зворотній зв'язок в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.